Сьогодні вночі, по об'єкту критичної інфраструктури було здійснено атаку шахедами, в результаті чого сталася пожежа і в результаті чого були забруднені земельні ресурси, тобто ті речовиною, яка знаходилася на цій території, по якій було влучання. В результаті чого сталася пожежа, в атмосферне повітря викинута значна кількість забруднюючих речовин, це тони забруднюючих речовин, це там продукти горіння, азот-діоксид, вуглецьоксид, бензопирен, ті самі канцерогени, багато пилу, суспендованих твердих частинок, які негативно впливають як на навколишнє природне середовище, так і на життєдіяльність людини. Також в результаті цього влучання відбулося забруднення значної площі земельної ділянки. Станом на зараз інспекція зранку виїхала для перевірки фактів щодо влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Нам було побачено те, що досі йде горіння, в атмосферне повітря надходять забруднюючі речовини. Ми вже на даний момент направили лист на ДСНС і направили лист на Держгеокадастр для отримання певної інформації. Тобто нам ДСНС дає інформацію про ту кількість речовини, яка згоріла, і про тривалість горіння. А Держгеокадастр дає інформацію про площу забруднення земельної ділянки. І ми вже на підставі відповідей державних органів ми будемо рахувати збитки завдані навколишньому природному середовищу, це як горінням, так і за забруднення земель. Станом на сьогодні ми горіння можемо розрахувати уже десь, я думаю, там через декілька днів, так як у нас як буде зразу відповідь ДСНС, зразу буде розрахована і сама шкода. А по землі там необхідне певні лабораторні дослідження, буде здійснено виїзд представників відомства лабораторного контролю, будуть відібрані проби, і вже по результатам відібраних проб буде розрахована шкода.